Мережі. Серед цих топчиків є ті, які планували ліквідувати навіть нашого верховного головнокомандувача, президента України. Зокрема, я буквально от наведу декілька прикладів. Це реалізація, яка відбулася минулого року, в переддень інавгурації Путлера, на Великдень, вони хотіли організувати в тому числі замах на присутнього тут нашого побратима генерала Буданова і керували це все з Лубянки безпосередньо. А виконавцями були високопосадовці управління державної охорони. Тобто це ті, хто мали відповідати за охорону перших посадових осіб, але ворог свого часу проник і зумів їх завербувати, і вони виношували свій злочинний намір. І були нами затримані уже на стадії завершеного замаху цього злочину. Буквально проходить 2 дні, це був справжній провал. Путін після цього знімає очільника на той час 5-ї служби ФСБ РФ генерал-лейтенанта Бесєду, свого найближчого друга. І у нас в матеріалах, в скарбничці доказів, офіційно під ухвалу суду задокументовані куратори України від ФСБ, Перлін, я називаю його прізвище, і весь його відділ, які прямо ставили задачі, платили за це гроші, але гроші вони в дійсності платили нам під контроль за вчиненням злочину. І ми це все зібрали. Так як їм це не вдалося зробити, то ГРУ ГШ через 2 дні вирішило помститися. І помститися вже не військовим посадовцям і не верховному головнокомандувачу, а вони, окрім замаха на Буданова, планували і замах на мене відповідний. Вони запланували теракт в одному з будівельних гіпермаркетів в Києві, однієї французької фірми, не буду його називати, коли в час пік, після 6-ї вечора, там багато людей, там мали вибухнути вибухові пристрої, які були розташовані в місцях, де знаходяться легкозаймисті суміші. Слава Богу, завдяки тим всім формам, методам, гласним, негласним, ми також задокументували на випередження і вихолостили, і офіційний посадовець ГРУ ГШ, ці всі докази зібрані. І ми працюємо по закону і захищаємо свою землю. А вони діють як справжні терористи.